Приховані звички, які руйнують твою психіку. Ми часто думаємо, що наше життя формується великими подіями – зміна роботи, переїзд в інше місто, початок стосунків чи їх завершення. Але правда в тому, що нашу особистість, наш характер і навіть рівень щастя визначають маленькі звички, які ми робимо щодня. Вони можуть бути майже непомітними, але саме вони формують наше мислення, впливають на самооцінку, позбавляють нас енергії або, навпаки, зміцнюють. Сьогодні я хочу поговорити з тобою про приховані звички, які руйнують твою психіку. І якщо ти впізнаєш у цих звичках себе, це не привід засмучуватися, а шанс почати нову сторінку. Тому що усвідомленість – це перший крок до змін. один. Постійне порівняння себе з іншими. Одна з найруйнівніших звичок сучасної людини – це звичка порівнювати себе з іншими. Ми відкриваємо соцмережі і бачимо: хтось подорожує, хтось купує машину, хтось отримує диплом, хтось святкує заручини. А ми сидимо й думаємо, чому в них усе виходить, а я стою на місці. Але важливо зрозуміти просту істину – соцмережі – це вітрина, а не справжнє життя. Ніхто не показує свої сльози, сварки, безсонні ночі, кредити, розчарування й помилки. Люди виставляють на показ лише найкраще. І якщо ти порівнюєш своє життя з чужими фотографіями, то завжди почуватимешся гірше. Справжнє порівняння має бути тільки з самим собою вчорашнім. Ти не повинен бути кращим за когось. Ти маєш бути кращим за себе вчора. два. Життя в минулому чи майбутньому. Багато хто з нас або застряг у минулому, або живе мріями про майбутнє. Ми думаємо, ось коли я закінчу університет, тоді почну жити. Ось коли зароблю мільйон, буду щасливим. Ось якби я тоді не зробив цю помилку, зараз усе було б інакше. Але життя відбувається тільки тут і зараз. Минуле – це пам'ять, майбутнє – це уява. Реальність – це сьогоднішній день. Кожного разу, коли ти застрягаєш у думках про минуле чи мрієш про майбутнє, ти втрачаєш момент. Ти упускаєш життя, яке йде прямо зараз. Якщо хочеш зберегти свою психіку, вчися бути в теперішньому, помічай дрібниці, смак чаю, усмішку друга, прохолодне повітря вранці. Це і є справжнє життя. три. Придушення емоцій. Ми часто вчимо себе «не злись, не плач, не показуй, що тобі боляче», але емоції – це як вода. Якщо її тримати в закритій посудині, рано чи пізно вона знайде вихід. Придушені емоції не зникають, вони залишаються всередині й руйнують нас. Ти можеш усміхатися й говорити, що все гаразд, але всередині в тебе буде накопичуватися втома, роздратування і злість.
У результаті це може вилитися в агресію, апатію чи навіть хвороби. Справжня сила не в тому, щоб приховувати емоції, а в тому, щоб правильно їх проживати. Навчися говорити «мені прикро», «я злюся», «мені боляче». Це не робить тебе слабким, це робить тебе людиною. чотири. Перфекціонізм. На перший погляд прагнення все робити ідеально – оце добре. Але насправді перфекціонізм – це пастка. Ти постійно відкладаєш справи, бо чекаєш ідеального моменту. Ти не публікуєш пост, бо думаєш, що він недостатньо хороший. Ти не пробуєш нове, бо боїшся помилитися. А життя минає. Ідеального моменту не буде. Ніхто не ідеальний. Помилки – це частина росту. Хочеш перестати руйнувати свою психіку? Дозволь собі бути недосконалим. Дій навіть тоді, коли не все ідеально. п'ять. Негативний внутрішній діалог. Замислись, як ти розмовляєш сам із собою. Багато людей щодня повторюють собі: «Я нічого не вмію, у мене нічого не вийде, я недостатньо хороший». Якби поруч був друг, який казав тобі таке щодня, ти б точно припинив із ним спілкуватися, але чомусь ми дозволяємо своєму внутрішньому голосу говорити з нами так. Почни змінювати цей діалог. Говори собі: «Я впораюся, я гідний кращого, я заслуговую на щастя». Поступово твоє мислення зміниться, і разом із ним зміниться все життя. шість. Брак сну та відпочинку. Ми звикли думати, що успіх – це постійна робота без сну та відпочинку. Але правда в тому, що мозок без відновлення не працює ефективно. Недосип руйнує психіку, робить нас дратівливими, знижує концентрацію і навіть може призводити до депресії. Поважай свій сон. Дай собі час на відпочинок. Дисципліна – це не лише вміння працювати, але й уміння вчасно зупинятися. сім. Знецінення себе. Ще одна прихована звичка – це звичка знецінювати свої успіхи. Ти зробив крок уперед, але кажеш собі «це нічого не означає». Так у всіх. Але кожне маленьке досягнення – це цеглинка, з якої будується твоя особистість. Вчися радіти навіть маленьким перемогам. Вів спорт щоденник тиждень – молодець. Прочитав книгу – чудово. Зробив те, що давно відкладав. Це перемога. Вісім. Оточення, яке тягне вниз. Іноді психіку руйнує не тільки те, що ми робимо самі, але й люди, які поруч із нами. Якщо твої друзі постійно скаржаться, критикують, насміхаються з твоїх мрій, рано чи пізно ти почнеш думати так само.
Будь уважним до свого оточення. Люди впливають на нас сильніше, ніж ми думаємо. Залиш поруч тих, хто надихає і підтримує. дев'ять. Інформаційний шум. Щодня ми поглинаємо тонни інформації, новини, пости, відео, коментарі. Але більша частина цієї інформації лише забирає в нас енергію. Постійні негативні новини створюють тривогу і відчуття безсилля. Навчися фільтрувати потік інформації. Підписуйся лише на те, що надихає, розвиває чи приносить користь. десять. Лінь піклуватися про себе. Багато хто думає, що турбота про себе – це егоїзм, але це не так. Турбота про себе – це фундамент. Якщо ти не в ресурсі, якщо в тебе немає сил, то ти не зможеш допомогти іншим. Умій відпочивати, займатися спортом, правильно харчуватися. Це не примха, це повага до себе. Усі ці звички здаються дрібницями, але саме вони формують твоє життя. Якщо ти продовжуєш порівнювати себе з іншими, жити минулим, придушувати емоції, критикувати себе і не давати собі відпочинку, рано чи пізно твоя психіка зламається. Але гарна новина в тому, що від цих звичок можна позбутися. Це не відбувається за один день. Але кожен маленький крок у бік усвідомленості робить тебе сильнішим. Ти здатний змінити своє життя. Усе починається з того, щоб помітити звичку, яка руйнує, і замінити її звичкою, яка будує. Якщо тобі сподобалося це відео, не забувай підписуватися на канал, ставити лайк і ділитися цим роликом із друзями. Це найкраща підтримка для нашого проекту.